Вітаю на моєму каналі! Сьогодні розкажу ще один спосіб приготування кави. Для цього заварюємо каву або розчинно розчиняємо у гарячій воді. Це є перший етап. Далі беремо посудину, всипаємо столову ложку цукру, ставимо це на вогонь, не мішаємо цього цукру, він сам має топитися. Вогонь треба трошки збавити, тому що цукор, ось бачите, починає диміти. Він має поступово карамелізуватися. Коли він стане вже такого кольору, беремо нашу приготовлену каву, вливаємо сюди до цукру. Вливаємо обережно, тому що буде така реакція. І чекаємо, поки помішати треба, поки закипить наша кава з цукром. Перемішати, бо цукор осів на дні, міг пристати до дна. І коли ось так закипить, виключаємо вогонь, виливаємо нашу готову каву у чашку, додаємо молока чи вершків і смакуємо. Отже, приготуйте, попробуйте, якщо вам сподобається, ставте моєму відео вподобайки, пишіть коментарі. До зустрічі!